Дев'ятирічному Євгену прийти на майстер-клас запропонувала мама. Вони в Ужгороді вже п'ятий день, приїхали з Києва. Писанку Євген зробив двоколірну – синьо-жовту.
Моя мама побачила, і їй сподобалось, і мені теж, і я вирішив іти сюди. Я роблю писанку, наношу на неї крапочки. Я підійшов до вчительки, та вона мені розмалювала в жовтий.
А чому саме жовтий?
Ну, тому що я сам жовтий, я люблю жовтий.
Що будеш з цією писанкою робити?
Залишу собі на згадку про Ужгород.
Рожеву писанку зробила киянка Злата.
Спочатку треба ось цим сюди, потім крапочки, потім фарбу. Мені цікаво ось цей процес робити.
А колір ти спеціально такий обирала?
Ну, я спочатку хотіла фіолетове, а коли я сюди, то мені сподобався рожевий. Я більше всього рожевий просто люблю.
Дівчинка теж прийшла з мамою.
Ми одразу виїхали, бо за вікнами почули ті самі вибухи, отже, одразу зібралися і приїхали сюди. Для дітей це дуже важко. Весь час ти чуєш ті новини, так? Хочеш, не хочеш, але до дитини доходить ця інформація, і дитині зараз щоночі сняться погані сни, вона плаче. І коли я їй запропонувала приїхати на цей майстер-клас, вона дуже зраділа і залюбки приїхала сюди. Ми раніше пробували, але і іншими методами, воском вперше. Їй подобається.
А п'ятирічна Марта назвала свою крапанку «Нептун». За словами мами Наталії, приїхали 3 дні тому з Києва. Каже, такі заходи допомагають відволіктися.
Это мой любимый цвет.
Спочатку ми почали просто щось малювати, але потім вона вибрала червоний колір, бо вона дуже любить космос. Каже, це буде в нас Марс. А потім, коли ми ще дізналися, що можна ще другий раз другий колір зробити, вибрали вже фіолетовий, бо тепер вже у нас Нептун. Це дуже класна тема, тому що ми вулиці вже всі обійшли, майданчики обійшли, Ужгород просто дуже неймовірно чудове місто. То мамі цікава вся архітектура, мама вже це все розуміє. Дитина в 5 років цього ще не розуміє. І їй цікаво щось поробити ручками, тим паче, що ми ніколи не робили писанок.
Писанкарка Вікторія Симкович обрала для учасників заходу просту техніку розпису.
Тому що це будуть діти різних категорій, і щоб це і задоволення принесло, це в нас будуть писанки-крапанки, де будуть крапочки на писанках різного кольору. Ми використовуємо шкарлупи яєць видутих, потім оцет, який знежирюємо шкарлупу, і відповідно фарби анілінові і воск.
Все. Працюємо в групі біля 5-6 дітей. Це ну, так, краще і оптимально, тому що ти можеш до дитини підійти, десь пояснити, допомогти. І, відповідно, буде десь як проходити певна магія, тому що діти будуть працювати і з воском, і вогонь, і фарби, і воно, я думаю, діткам принесе задоволення. Це як перші промені вже підготовки до Великодня.
Майстер-клас із писанкарства тривав 2 години. За словами директора музею Василя Коцана, наступні такі заходи анонсуватимуть на своїх сторінках у соцмережах. Також Коцан сказав, що до майстер-класів запрошують не лише дітей вимушених переселенців, а й місцевих жителів. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.